Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І як ви зрозуміли з назви, сьогодні у нас буде розпаковка. Я замовляла три посилки, одну з Sinsay, одну з Temu, одну з Алі. Там в основному якісь речі та трохи осіннього декору. Почну я з посилки з Temu. Вона в мене прийшла перша і йшла вона десь півтора тижні. Чесно кажучи, я не скажу, що я задоволена повністю тим, що я замовила, і про все трошки далі. Перше, що я хочу показати, це ось таке дитяче взуття, такі ось сандалі. Вони прийшли трохи більшого розміру, ніж я замовляла, на пів сантиметра. Не знаю, чи будемо, чи встигнемо ми ними покористуватися, але суть не в тому. Взагалі, от якщо дивитись так, я покажу трохи ближче потім, здається, що вони із шкірозамінника, але насправді зверху вони резинові. Так і не скажеш, начебто непогані. І це не було вказано ні в описі, ніде. На жаль. Тому я, чесно кажучи, не знаю, що з ними робити. Можливо, під носочки вони і підуть, і буде малюк ходити, але я сумніваюся взагалі, чи варто дитині таке вдягати. Вони дуже гнучкі, вони класно зроблені, нема ніде ні запаху клею, нічого, але такий факап. Далі, що я цікаве замовила собі, це ось такі домашні капці з оленями. Було два варіанти з тиквами і з оленями, але я вибрала такі. А, чому <laughs> я замовила взагалі там <laughs> ці капці, а не купила тут? У мене тридцять четвертий розмір ноги, і досить складно мені взагалі щось підібрати у нас тут у країні. Я зазвичай купляю капці Twins, але захотіла щось змінити, щось інше. І, чесно кажучи, вони мені дуже сподобались. Вони м'якенькі, вони на нозі дуже класно, зручно сидять. І по якості вони, ну, досить гарні на свою ціну.
Дуже м'якенькі, дуже гнучкі і приємні як і зовні, так і всередині. Капцями я дуже задоволена.
З речей з Temu це все. І я покажу, що я трохи замовила з осіннього декору. По-перше, це ось такі наволочки. Зараз розпакую і покажу вам трохи ближче.
Розклала я свої <laughs> наволочки на подушки. До речі, вони розміром сорок п'ять на сорок п'ять. І що я вам скажу? Вони йшли таким сетом з чотирьох штук. І по якості вони, ну, дуже класні. Я не очікувала. Тканина така, знаєте, гладенька, і мені нагадує, не знаю, мені вона сатин нагадує. Можливо, вона штучна, але дуже така м'яка і приємна на дотик. Я, чесно кажучи, трохи хвилювалася, що кольори будуть якісь занадто яскраві, але ні, воно все таке прикольно, ну, не пастельне, але такі трохи приглушені, я не знаю, як це сказати. А, самі ці наволочки на блискавці, як ви бачите. І оцим замовленням я просто дуже-дуже задоволена. До речі, що ще прикольно, що компаньйоном до цих наволочок можна взяти інші абсолютно, дивіться, різних кольорів. І помаранчеві, і коричневі, і бежеві, і сірі, і такі пильно-зелені, оливкові. Оце реально дуже класно.
Далі я ще замовила ось таку гірлянду. Мені просто хотілося зробити на двері на вулицю такий віночок осінній, і я думаю, що із штучного листя це буде саме те, що мені потрібно для декору. Зараз ще розпакую, покажу ближче.
Ось я розмотала цю гірлянду. Чесно кажучи, я думала, що листиків буде менше, але, знаєте, непогано досить виглядає, і на камері вона якась а, яскравіша, ніж в житті, отак от скажу. Мені це подобається, бо я не хотіла, щоб мій віночок був такий, знаєте, надто яскравий, хотілося таких більш припилених якихось пастельних кольорів. І ще мені дуже подобається, що оці листики з іншої сторони, вони теж такі з малюнком наче, і, ну, як натуральні, дуже схожі, до речі. Треба буде лише якось їх <laughs> розрівняти. Не знаю, чи водою, чи просто повішу, чи можна відпарювачем це робити, щось придумаю.
Ще я замовила ось такі квіточки, замовила їх дві штуки, але, як виявилось, в одній упаковці їх дві гілочки, отож в мене їх всього чотири. Дуже хочу я зробити трохи такого осіннього декору на кухню, щоб, знаєте, був такий настрій затишку, я б це так сказала.
Квіточки самі по якості непогані, я б сказала, навіть гарні. Вони, ну, майже не пахнуть, знаєте, запах чогось такого штучного, але я думаю, що це вивітриться. І, можливо, так як я замовила більше, ніж очікувала, може, я ще їх додам в той віночок, про який вам тільки що казала. І остання моя позиція в замовленні з Temu – це ось такі гілочки. Здається, це евкаліпт називається, не пам'ятаю. Замовила я шість штучок в наборі. Непогані по якості, я б сказала, навіть гарні, дуже схожі на натуральні, але трохи якісь вони, я не знаю, припилені, то треба їх буде обмити. Взагалі нічим не пахнуть, і можна їх і в літньому декорі, і в зимовому використовувати. Така універсальна, я б сказала, річ. Забула вам показати, бо <laughs> синок стащив у мене <laughs> ще одну позицію. Я замовила ось таку корзину для іграшок. Я хочу у вітальні зробити таку ігрову зону невеличку, і тому шукала щось подібне і на акції придбала цю корзинку. Зараз я розпакую і подивимось з вами, як вона взагалі виглядає.
Зібрала я цю корзинку, вона досить непоганої якості, я б сказала, ну, зім'ята, то зрозуміло, бо по-іншому ніяк не відправили б її. Я думаю, що можна відпарювачем якось її розгладити, або з часом, можливо, сама вона розгладиться. Вона має бути, має бути кругла, як ви бачите, і по висоті вона, мабуть, ну, більше тридцяти сантиметрів. А як для мене, то для іграшок саме те, що нам буде потрібно.
Наступна посилка – це посилка з Алі. Тільки що розпакувала і не хотіла робити це на камеру, бо пакет був брудний і якось це не дуже так виглядає приємно. Чесно кажучи, я вже трохи підзабула, що було там, що в замовленні. Замовляла я два тижні тому і, ну, я дещо трохи, ну, розчарувалась, я не знаю, як це правильно сказати. Отож, по-перше, замовила дитячу іграшку для ванної кімнати. Така ось штука. Коли ми її погружаємо в воду, вона має тут щось робити, чи якийсь фонтанчик, чи що. Подивимось, малюк дуже полюбляє такі штуки <laughs> і сподіваюсь, йому сподобається. Далі замовила дві пари ось таких дитячих носочків. Це для того, щоб коли стане холодніше, ходити вдома. А зараз у мене малюк бігає босий і йому, ну, не дуже йому подобається ходити у всіляких тапках по дому, тож вирішила замовити носки зі спеціальними ось такими резиновими штуками, пупирками.
Далі замовила ось такі гарбузики для декору. Мабуть, багато хто з вас, хто шукає осінній декор, бачили їх. Чесно кажучи, я трохи розчарована розміром. Я не знаю, мені здавалося, що вони мають бути більші. Ось так вони виглядають. Деякі а, прикольного кольору, а деякі, ну, ну, такі надто штучні, я б сказала. Але я думаю, що майже всі я десь приміню. Далі замовила, як виявляється, ще один ось такий гарбузик. Ем, ну, він, здається, ось прийшов, у нього відламана ось ця штучка, ніжка. Я думаю, що це не проблема, можна її буде туди приклеїти. Ну, начебто непоганий. Але чому один, я не знаю. Далі я замовила дві гілочки з ось такими квіточками. Насправді вони дуже прикольні, виглядають дуже-дуже натурально. Але коли я почала їх діставати із упаковки, частина цих квіточок просто посипалась. І я розумію, що вони нанизуються просто на ось такі ось гілочки, але, ну, неприємно, знаєте, коли ти береш, а воно в тебе розсипається. Взагалі, я їх замовила, бо хочу поставити у вазу в коридорі, а у нас ваза там така, знаєте, велика, і я їх на пробу, скажімо так, взяла. Не знала, які вони будуть. Я, мабуть, ще таких дозамовлю, бо, знаєте, от вони виглядають круто. Ще раз вам покажу. І ще ось такий сет із трьох гілочок. Ось так вони виглядають поближче. Вони такі маленькі, для якогось маленького букетику. Можливо, я на кухню поставлю це все. Ну, теж вони сипались, капець як. Десь приміню. До речі, чоловік ще на Алі замовив на пробу, <laughs> на пробу ось такі дві гілочки таких ось рослинок. Вони ось, дивіться, такі довгі і так от спадають. Взяли їх для того, щоб спробувати повісити у кашпо на патіо на стійки. Звичайно, там у нас і жарко, і якщо будемо високо вішати, то доглядати за ними буде проблематично, за квітами я маю на увазі, за живими. Отож, хочемо зробити щось таке цікаве із такими звисаючими гілочками, квіточками. Вони класні і по якості, І по тому, як вони зроблені, але вони трохи пахнуть. Мабуть, для вулиці це нічого, але я от розказую, хто такі буде замовляти, щоб ви знали, що треба час, щоб вони, <laughs> мабуть, цей запах втратили.
І останнє моє замовлення – це трохи одягу для малюка із sinsay. Вирішила замовити його трохи завчасно, щоб коли прийшла холодна пора, то було у мене що йому вдягти. Зараз покажу трохи ближче. Взяла ось такі, ось такий сет із двох позицій, штани та, я не знаю, що це світшот, як правильно називається. Вони не прям такі, щоб дуже теплі, але, ну, по якості наче непогані. Взяла вісімдесятий розмір, але я не знаю, щось мені здається, що воно трохи буде більше мірити. Зараз воно, можливо, і величеньке на малюка, але, знаєте, і до осені ще треба дожити. Якщо що, я думаю, що щось ми придумаємо. Далі взяла ось такий комбінезон. Він всередині, ну, трохи тепленький, тепліший, ніж той сет, але в будь-якому випадку щось треба буде піддівати. Досить приємний по якості і всередині, і ззовні. Ззовні взагалі така класна плотна тканина. Що мені сподобалось, так це оця вітровка. Не очікувала я, що вона буде усередині ось таким, ну, флісом. І тут спеціальна штука, щоб не защемити підборіддя малюку. До речі, цей фліс в капюшоні та отут от на тулубі. Рукавчики вони без утеплювача. По якості класно, мені подобається. Взяла ще ось такий непромокаючий комплект на осінь. Він без утеплювача, звичайний на, не знаю, не теплу, а таку, знаєте, осінь більш прохолодну. І зазвичай, мені здається, якщо ще піддіти щось під низ, то можна і на холодну навіть осінь. Прикольно, що у комбінезоні є отакі лямки внизу, що можна а, взуття зачепити. І а, вирішила взяти такий, бо мені краще здається, що комбінезон із курткою хай буде, аніж курточка із штанцями, щоб ніде нікуди не піддувало. Взяла ще ось такий набір шкарпеток, три в одному, але по якості мені вони не подобаються, бо вони а, відчуваються, що синтетичні. І якщо подивитись, що у нас тут, Ну, щось у мене не фокусується. Взагалі тут сорок два відсотки поліестера і п'ятдесят п'ять відсотків котона. Ну, тобто половина, наполовину вони не натуральні. Ну, знаєте, на випадок, якщо нічого вже вдіти, то можна і їх взяти із собою. Але, ну, я такі наступного разу не куплю.
До речі, ще хотіла запитати у досвідчених матусь, як і коли ви вибираєте взуття вашим малюкам. Якщо з одягом якось все більш-менш зрозуміло мені, то з взуттям ні. Будь ласка, поділіться в коментарях, як і коли ви починаєте вибирати взуття, наскільки ви берете більше, ніж ніжка, і коли це взагалі треба робити, чи зараз, чи у вересні, чи коли похолодає. І якщо ви купляєте класне взуття якоїсь конкретної фірми, теж, будь ласка, напишіть. Я буду дуже вдячна. Ну а на цьому я буду закінчувати це відео. Ось така невеличка розпаковка у мене вийшла. А якщо є якісь питання, пишіть, я буду рада вам відповісти. До наступної зустрічі! Всім па-па!